Боже, що це робиться? Що це? Хто це? Хай тебе лапа трісне. Що це робиться в хаті? Ці кожені взагалі обнагліли. Що це? Що за безлад? Що за безлад? Ніякого порядку. Вуса в трубочку, хвіст пістолетом не стоїть. Що це робиться? Зовсім обнагліли. От як мені з ними жити? От як мені з ними жити, коли вуха падають? Вуха падають від цього безпорядку. Я не розумію, все приходиться робити самій. Ну от подивіться, подивіться на це. Лапи забруднилися, лапи забруднилися від такого. Треба все самій. Викидаємо, геть, тягнемо це все геть, викидаємо. І цю викидаємо геть з хати. Боже, яке тяжке. Ну нічого, а ну давай, давай, тягнися, тягнися, давай, не протився. Геть із хати, викинути це. Що це за сміття? Від тебе ніякої користі. Прийдеш мене годувати, коли треба буде, а зараз ти мені не потрібна. Киш, я сказала.